Одеська баскетбольна ліга у спекотний день 6 липня остаточно завершила свої змагання у критих приміщеннях та підбила підсумки зимового чемпіонату ОБЛ та міжсезонного кубку виклику або англійською Challenge Cup. Церемонія нагородження, яка проходила у спорткомплексі «Політехнік», була навмисно поєднана з останнім та вирішальним матчем Challenge Cup ОБЛ. Як наслідок, усе це вилилось у справжнє баскетбольне шоу з музикою, танцями та вщент заповненими трибунами. Але першими на майданчик все-таки вийшли дві найсильніші команди Challenge Cup – Бруклін та Домоград, щоб у очному двобої виявити переможця та срібного призера цього турніру. Хоча матчі й проходили за коловим принципом, але так сталося, що у останньому 11-му турі зустрілися дві команди, які до цього часу виграли усі 10 проведених зустрічей. Досить було одного погляду на склади суперників, щоб зрозуміти, боротьба піде на найвищому рівні. На майданчик вийшли такі досвідчені виконавці, як Анікієнко, Носков, Мінченко, Петров, Коваль, Щепкін, Гудков, Найко, Лапенко, Ходов та багато інших. Рахунок відкрив Домоград, але потім Бруклін перехопив ініціативу та на третій хвилині вигравав 12-3. Втім, надалі гра вирівнялась. Бруклін виграв першу чверть з рахунком 27-23 та першу половину гри з рахунком 47-40. У великій перерві матчу пройшло нагородження лауреатів зимового чемпіонату ОБЛ. Переможцем турніру у Суперлізі стала команда «Веселі хлопці», віце-чемпіоном «Харчовик». Найбільш результативним гравцем турніру виявився представник команди «Домоград» Сергій Коваль, а MVP турніру визнали Олексія Полторацького з команди «Веселі хлопці». У цьому сезоні вперше були проведені змагання у бізнес-лізі ОБЛ. Бронзові медалі тут виборов «Локомотив», на другому місці МТС Ю2. Чемпіоном бізнес-ліги стала команда «Тріада». Кращим снайпером у цьому турнірі став Олександр Харченко з «Локомотиву». Кращий захисник ліги Ігор Шапошник з команди ПРМТУ. Кращий форвард Анатолій Гайдайчук з МТС. Кращий центровий гравець команди «Жан» Олександр Петля. Кращим гравцем бізнес-ліги визнали Ярослава Гладкого з «Тріади», а кращим тренером – наставника «Локомотива» Олексія Янгічера. Також були відзначені переможці Кубку ОБЛ, команда БК «Одеса-2», яка у цьому сезоні також виборола бронзові медалі у першій лізі чемпіонату України. По завершенні першої частини церемонії нагородження продовжилась заключна гра Кубку виклику. Одразу після початку третьої чверті Домоград спочатку зрівняв рахунок, а потім навіть вийшов уперед. Все ж таки більш досвідчений та бойовий склад Брукліну дався взнаки. Ближче до кінця зустрічі одеські американці відновили свою перевагу та виграли з рахунком 96-85. Таким чином Бруклін посів перше місце у розіграші Challenge Cup ОБЛ.
У другій частині нагородження приз за третє місце у Кубку виклику отримала команда «Будівельник». Другим фінішував «Домоград». Переможцем Кубку виклику стала команда «Бруклін», а кращим гравцем турніру визнали її представника Дениса Носкова.
Ну, для начала я хочу поздравить Лешу Щепкина. У него завтра свадьба. То есть не каждый за день. Видите как, вот завтра свадьба, человек так любит баскетбол, пришел. Это очень была хорошая игра, я считаю, обе команды были достойны. Уровень, ну, во-первых, это все мои друзья, с которыми я играл с детства, наверное, ну, как бы там пересекались. Очень приятно, очень душевно, как бы. Еще раз, здесь нету такого, как бы, кто лучше, кто хуже. Тут ребята приходят поддержать форму, поиграть, как бы, для души в основном. Мне очень все понравилось, жаль, что все закончилось. Конечно, я бы еще поиграл, но еще есть летняя лига, думаю, заявимся еще туда. Да. Будем. Это первый мой трофей, <laughs> наверное, за последние лет 5.
Вы знаете, у нас прежде всего у нас самый первый критерий – это дружественная обстановка в команде. У нас, ну, даже отбор людей идет, ну, по этому принципу. Самое главное, чтобы позитив был. Мы все на позитиве настроены, ребята все поприезжали. Просто хотели, ну, побегать изначально, собраться все вместе. Ну, все в основном друзья, все дружат, общаются. И самое главное – атмосфера.
Зауважимо, що Одеська баскетбольна ліга не збирається йти на літні канікули. Замість цього вже 14 липня у спортпарку «Гілель» стартує літня ліга ОБЛ, але це вже зовсім інша історія.